Вот если вы претендуете на роль старшего брата, почему этого не было сделано? Почему все-таки первоначальных целей специальной военной операции, она же украинская кампания, или февральская война, там, российско-украинская, все-таки достичь не удалось? Ну, помните, о чем заявляли, что будет демилитаризация, денацификация, вот, и прочее, прочее. Понятно, что по итогам, даже если вот произойдет заморозка по Трампу, или будет подписан какой-то всеобъемлющий договор о безопасности, вот это вот бандеровская, так сказать, антирусская в основе своей государственность останется Украиной. Останется милитаризация, останется страшное озлобление на нас, так сказать, вот эта ненависть, прочее, прочее. Вот. И выход к морю у этой государственности сохранится через Одессу, Николаев есть порт, там, Херсон в их руках останется, Приднестровье заблокированным, так сказать, останется. И мы еще годами будем вынуждены бороться с тяжелым системным кризисом, который, в общем, который порожден этой войной. Но вот первое, да, что бросается в глаза, да, а вот вы накануне войны, да, до войны, между ельцинские годы я не беру 2000 год, вот уже все, нефтедоллары льются, полились, литься они будут очень долго, да, в общем, до сих пор-то, в общем, мы их получаем. И вот за эти начало 14, а потом 22 года мы создали вот такую вот, ну, если мы, конечно, строим империю, если мы возрождаем великое государство, а мы как-то создали такой вот манящий, привлекательный, сверкающий образец, так сказать, нового развития, новой цивилизации, вот цивилизации, в которой хочется жить, да, куда стремятся, куда другие стремятся, как варвары в процветающий Рим второго века нашей эры, вот просто рвались. Почему-то там же круто, там здорово, там такие возможности открываются, да. Вы провели, ну, индустриализацию, да, вместо слезли с иглы, создали вот этот мир городов будущих футурополисов, усадеб, о которых вот я мечтаю в своих книгах. Провели ту научно-промышленную революцию, то есть реиндустриализацию страны, о которой мечтают очень многие. Баглаев, Бабкин, Бережной, там богат сей список, да. Вы это сделали. Вы вовлекли все в это великое общее дело создания нового мира, вот как в 30-е годы в Советском Союзе там шла большая индустриализация. Вот вы вовлекли в это дело там белорусские предприятия, Предприятия, там, корпорации на территории там бывшей Украинской Советской Социалистической Республики создали такой резкий скачок уровня и качества жизни. Ведь денег было, ведь залейся. Такого притока денег он сниться просто не мог ни Сталину, ни Брежневу. Нет, этого сделано не было. Но вот если вы претендуете на роль собирателей земель, да, вот если наш бомонд, да, на роль старшего брата, к которому тянутся, почему этого не было сделано?
Цинічний абсолютно удар, якщо не помиляюся, Станіслав був, можливо, я там, одним словом, Херсонщина, ви вже поточните, де саме ворог завдав удару дроном по автівці швидкої допомоги. Це видно, що це швидка допомога, вона ж не зеленого кольору, без якихось позначок військових. Це швидка допомога. Ворог завдав удару. Про цю атаку та інші ворожі атаки, удар сьогоднішній по Херсону, будь ласка, розкажіть.
Сьогодні швидка поїхала. Спочатку русня атакувала цивільних, і швидка поїхала на допомогу цим цивільним. Це вже не перший випадок. Вони просто, так як вони полюють у нас за людьми, вони точно так же зараз полюють і за швидкими. Практично на минулому тижні два рази полювали за швидкою, на минулому тижні поховали ми одного лікаря швидкої, він попав теж під удар. І сьогодні, слава Богу, лікарі живі і водій живий, але вони звернулися за медичною допомогою, тому що там контузія і поранень таких немає, але контузія є. Ну, контузія це ж теж, це для голови, ну, це як поранення, це такий навіть не струс мозку, це трохи інше, і це наслідки ще не вивчені навіть наукою контузії, тому це страшно. Саме страшне, що у нас наші скоряки, як ми їх називаємо, наша швидка, їх стає все менше, тому що за ними полюють, багато хто виїжджає, але їм немає навіть доплат за те, що вони працюють під обстрілами. В липні місяці заплатили, от просто є у мене знайома людина, котра там працює, 6 гривень доплата була за військових, як то кажуть, і більше їм не було ніяких доплат. Коли ти лікуєшся, так, у нас зараз на лікування ліки дають, лікування, слава Богу, не треба нічого платити, але і компенсації за от такі стреси теж ніякої немає. От така ситуація. За швидкими полюють дуже часто, практично в всіх районах, куди вони їжджають, ближче до лінії розмежування з ворогом.
Ви сказали про ці 6 гривень, і я собі думаю, я сьогодні читав якраз історію про одного з депутатів, ну, зі зрозумілої партії, які мають доступ до ресурсів. Це той, що пов'язаний був з літньою формою, зимово-літньою формою для ЗСУ, яка зимова виявилась літньою, літня зимовою. Ну, пам'ятаєте цю всю історію. Його родина купила в Дубаї квартиру на мільйон доларів. Інша людина малини зібрала на 300 тисяч євро. Ну, теж люди, знаєте, працездатні, українці взагалі дуже такі працьовиті люди, вони можуть з нічого зробити величезні статки. А тут 6 гривень. Ну, от є міністр охорони здоров'я, поважна людина, пан Ляшко, ну, є, там збираються люди на ставку, очевидно. Ну, це питання, я не знаю, напевно, питання ставки, тому що це життя фронтової, це навіть не прифронтова територія, це фронт. Якщо з танку стріляють по центру Херсона, то це фронт. Ну, а як ще це назвати?
От дивіться, я вам просто хочу сказати, у них зараз є така установа у швидких, що вони в окремі райони, в деякі райони нашого міста, для того, щоб зберегти життя лікарів, вони виїжджають в якусь определенну точку, і туди ти людину повинен донести. Тобто, якщо ти визвав швидку і, наприклад, у когось інсульт, то хтось повинен бути поруч, хто донесе до швидкої цю людину. Це, ну, такий треш насправді в нашому місті, тому що лікарів захистити не можуть. От сьогодні, якщо ви бачили ці світлини, там вона просто розтрощена, ця швидка автівка. От вона просто метал один залишився погнутий і все. Я ж кажу, люди чудом живі залишились. І оці отакі нюанси життя в нашому місті, от зараз ви показуєте, та вчора прилетіла біля мого дому. Я вперше вискочила в іншу кімнату, коли почула, бо у нас отак здригнулися вікна і здригнулися стіни. Це буквально, ну, там, 150 метрів.
Вибачте, а це далекобійна артилерія прилетіла, чи це був дрон, цей шахед, типу, що це було?
Ні, це була арта.
Артилерія.
Це артилерія.
Я знову ж таки, я думаю, що...
Причому було декілька було прильотів, вони були близько-близько, а от останній такий, що у нас все здригнулося, це було взагалі поруч з нами, в нашому.
Угу.